У Київському палаці дітей та юнацтва відбулася презентація проєкту International Junior Competition U_Hero Award. Це щорічний міжнародний конкурс молодих талантів, які живуть в умовах глобальних та локальних викликів.
Його основна мета – це надати дітям можливість висловити своє бачення майбутнього і, напевно, знайти ті рецепти, як сьогодні бути щасливим. Це головне.
У конкурсі U_Hero Award передбачено 5 номінацій. Професійними експертами оцінюватимуться конкурсні роботи дітей та юнацтва у жанрах аудіовізуального мистецтва, фольклору та вуличної культури міст, образотворчого мистецтва та літератури, соціальних, наукових власних досліджень, публіцистичних статей та есе, авторської музики та хендмейд.
Ті проекти, які сьогодні починає реалізовувати Київський палац, це якраз для того, щоб активізувати, адаптувати дітей і молодь жити в майбутній Україні, яка обов'язково переможе.
Протягом майже 90-річної історії Київського палацу дітей та юнацтва вихованці презентували Україну в усьому світі, беручи участь у міжнародних проєктах.
Цей проект в абсолютно новому сучасному форматі, да, який збере значно більшу кількість учасників, він допоможе тому, що ми більше будемо пізнавати один одного, ми будемо дружити, ми будемо розвивати свої таланти, а це значить змінювати світ на краще.
Співіснування із штучним інтелектом, подолання насильства та воєн, збереження різноманіття світу, інклюзія, зміни клімату, розвиток потенціалу людини та створення нових моделей освіти – це ті реалії, у яких діти генеруватимуть свої ідеї і формуватимуть новий світовий порядок через науку, культуру, комунікації.